Здравствуйте. Вчера перед сном попалось мне э, видео, которое называлось э, «Почему, э, Стоп! Стоп, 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 стоп. Сьогодні буде українською мовою, тому що відео було українською мовою від щирого українця. І давно на нашому каналі не було української мови, і багато людей, е, е, чомусь росіян, дуже турбуються про те, що вони не чують української мови. Мабуть, їм все ж таки цікаво трішки ознайомитися з нашою мовою. Тому, будь ласка, слухайте, насолоджуйтесь моєю українською мовою. Отже, канал е, був про Канаду і називалося відео «Чому українці повертаються е, з Канади додому». Чоловік десь хвилин десять дуже довго, е, ну, в моєму розумінні, переливав з пустого в порожнє, але врешті-решт він підсумував, що перше, їх не влаштовує погода, дуже холодно в Канаді, ось він йшов, там був навколо сніг, мінус тридцять. Друге, що він казав, що <clears throat> вони приїжджають і розуміють, що їм треба починати з некваліфікованої роботи, і пролунала така фраза «треба мити унітази». І люди до цього не готові, особливо якщо вони знають англійську, то вони до цього не готові, якщо вони там працювали все життя в офісі. Ну, це іще якась третя була причина. Щось я забула про третю причину. Одну секунду. І третє, що Канада дуже дорога країна, в ній все дуже дорого, дуже високі ціни на продукти, дуже високі ціни на житло, на його оренду, на його купівлю. І ось ці такі три причини, здається, в його переліку наприкінці, де я вже не дослухала, була якась четверта причина, не можу пригадати, спонукають людей повертатися з Канади додому в Україну. І це не могло мене не зачепити, люди добрі. Тому що коли я приїхала сюди, я знімала своє відео, і навіть зараз час від часу з'являються коментарі, яка ідея, що, по-перше, всі розповідають, яка жахлива погода у Великобританії. Ось просто місцеві постійно говорять, що тут дуже жахлива, депресивна постійна погода. Подивіться на цю жахливу депресивну погоду. Будь ласочка, ось, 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 жахлива депресивна погода. Вчора я знімала шортс, бо вчора був день з дощем, і ми могли з чистою совістю сидіти вдома, грати настільні ігри і збирати лего. І жінка написала під відео, що планується за прогнозом тиждень такої погоди, що можна спокійно <laughs> нікуди не ходити. І що? Сонце. Якщо ви подивитеся інше моє довге відео, де я веду щоденник погоди у Великобританії, цілий місяць я його вела і зняла ціле відео, де я Я спеціально знімала дні і показувала, що дійсно це сонячна погода, це сонячна погода, це сонячна погода. І що люди пишуть у мене під відео?
Ні, ну може там е, один день і було сонце, але всі дні дуже-дуже похмурі. Я думаю, що е, дуже часто, якщо людина на щось налаштована, то е, навіть докази, навіть ніяка об'єктивна реальність е, не проб'ється у свідомість цієї людини. Отже, перше, все, що я чула про Великобританію, те ж саме, що він розповідає про Канаду, що жахлива погода, е, люди не витримують, ви маєте розуміти, чи підійде вам великий рівень вологості і тому подібне, чи підійде вам така погода. Абсолютно це неправда. Знову ж таки, так, Великобританія не маленька країна. В різних регіонах, зрозуміло, я думаю, що ближче до е, Ла-Маншу, до океану, е, допускаю, що дощі будуть значно частіше, ніж тут. Але в нашому регіоні я веду вже другий місяць щоденник погоди. Сонячна погода переважає. Це перше, що я вам хочу сказати. Друге, коли я їхала сюди, е, знову ж казали, що Великобританія – це найдорожча країна в Європі. Що тут найбільші ціни, скажімо, так як в Європі, тільки, наприклад, не в євро, а в фунтах, а фунт дорожчий, ніж євро. Що е, я з цього приводу можу сказати? Ви можете подивитися наше відео, де, е, яке називається е, «В Англії все по два-три фунти», і зрозуміти, які тут справді ціни на продукти. Коли ми е, з сином поїхали, і два місяці нас не було тут в Великобританії, ми поїхали додому і повернулися. Коли ми приїхали, наша спонсор сказала, що ой, все так подорожчало, така е, криза, е, люди прямо у відчаї. Я внутрішньо дуже сильно напряглася. Прийшла в магазин подивитися на те, як е, готова до того, що продукти значно подорожчали, тільки я якоїсь стабільності тут досягла. Приходжу, нічого не змінилося, як все було по два-три фунти. Е, був період, коли <laughs> взагалі-то тут яйця продаються по шість і по дванадцять штук. Але був період, коли вони стали продавати по десять штук. І, е, але ціна лишилася така ж е, на яйця, як була на дванадцять штук. <clears throat> Тобто вони трішки е, в цьому виграли. Була е, невеличкий проміжок кризи з яйцями, і навіть нам в ресторан прийшло таке цікаве повідомлення, напис, що е, зараз така якийсь вірус ходить курячий, і тому ми дуже вибачаємося, ми будемо намагатися, щоб е, це були вільно гуляючі курки. Але зараз ми змушені не, не давати їм вільно гуляти, вони будуть, типу, закриті в своїх курниках якийсь час, ми вибачаємося за це, але щоб ви знали.
Як можна не любити англійців після цього? Ну, е, т- е, можливо, я так реагую, тому що я дуже люблю природу. Тому що вона для мене дуже важлива. Значить, а, ціни тут як були, так і лишилися. І е, що я хочу сказати? М, Якщо переводити, зрозуміло, ці два-три фунти і розуміти, що два-три фунти коштує не кілограм, там, умовно кажучи, сиру, да? А все ж таки сто грамів, е, то е, може здатися, що це е, дорого. Але як мені порадили під одним моїм відео рахувати, е, скільки чого я можу, можу купити за годину моєї роботи. Ось, за годину я заробляю дев'ять п'ятдесят, і можна відразу па-, е, пакет, е, десь п'ятсот грамів, е, м'яса буде коштувати, е, максимум чотири п'ятдесят, е, е, фунти. Я це м'ясо з сином за один раз не з'їм. Я це буду їсти десь, е, цілий день, скажімо, якщо на перше, друге, третє, і ще на наступний день буду їсти. Розумієте? Е, тому самі вирішуйте, наскільки тут найдорожчі ціни. Ми з сином проїхали по всій Європі. Е, ми були у Франції, всю Францію вздовж проїхали. Ми заїхали до, е, Барселони, ми поїхали в Італію, ми були в Словенії, в Угорщині і нарешті в Україні. І коли ми стартували з України, так, е, у нас ціни були значно дешевші. Але коли ми приїхали, хоч начебто, е, продукти, коли ти заходиш, вони в принципі дешевші, ніж в Великобританії, але ти коли скуповуєш необхідний кошик, е, повний, да, врешті-решт я витрачала стільки ж грошей, скільки я витрачаю, е, м, приходячи в магазин разово у Великобританії. Ніякої різниці. Е, взагалі-то, м, на мій погляд, ну, чисто суб'єктивний, все ж таки в Європі чомусь ціни трішечки, трішечки виходили, е, дорожче. Можливо, тому що ми не купляли там сирого м'яса, яке ми готували, да? Ми все ж таки більше пів, е, напівфабрикати купляли, тому що були в дорозі. Може, тому так у нас, е, виходило. Отже, ціни у Великобританії на продукти не вищі, ніж у Європі, ніж, н-, з-, на жаль, наразі, коли я була, е, в Україні. І, е, третє, з приводу некваліфікованої роботи і миття унітазів. Коли я приїхала сюди, це знову ж таки, е, відчуття і як тобі позиці-, пози-, позиціонують цю країну. Як мої перші спонсори позиці-, позиціонували, вони теж не бачили мене ніде. Я обов'язково мала почати з того, що я мию унітази десь у підвалі. Це було їх таке відчуття, а потім, коли ти краще будеш знати мову, ти зможеш отримати кращу кваліфіковану роботу. Багато коментарів в мене було, що, е, е, люди прагнули мені допомогти і казали, ось подивіться відео там про Таню, ем, з-, яка на фермі працює, збирає полуницю, і ще що-небудь. Е, Такі, е, ну, скажімо, досить неприємні роботи. Я прожила зараз, е, прожила п'ять місяців у Великобританії і працювала е, майже з сімнадцятого квітня я приїхала, з десятого травня я вже працювала. Я повернулася, я працюю на цій роботі. І що я можу сказати? Я заповнюю різ-, я ходжу в джоб-центр і мені пропонують різні роботи. Я знаю, на які роботи влаштувалися тут дівчата, які зовсім не володіють, наприклад, англійською. Ті, хто зовсім не володіє англійською, вони працюють, ну, прибирають будинки або допомагають по господарству. Це не обов'язково завжди прибирання, може там щось купити, забрати дитину в чомусь, допомагають по господарству, попрасувати, попрати в такому плані. Тобто ми цю роботу, що в ній принизливого, я не знаю, що складного. Ми, жінки в Україні, робимо цю роботу вдома щодня і не бачимо в цьому нічого принизливого. А, а взагалі, по щирості. Я ось, наприклад, не дуже люблю мити підлогу. Е- на великих територіях. Я взагалі-то е, люблю deep cleaning и. Я якщо мию підлогу, то я прям її вимиваю ледь не щіткою, все, е, у мене якесь таке е, дивне ставлення. Я дуже люблю мити унітази, особливо тут у Великобританії, бо вони чистенькі, ти їх так чш-чш, і вони ще блищать, і е, засіб, яким е, їх обробляєш, дуже приємно пахне. Ну, просто люди. Кайф. Але е, я насправді заробляю зовсім іншим. Я офіціантка, і ви це знаєте. І е, моя робота е, дає дуже багато бенефітів. Е, я можу за чотири фунти отримати повноцінну страву в своєму ресторані, е, яку, прямо скажу, ось не може одна людина з'їсти. Я не знаю, як англійці з'їдають таку страву, і ще й стартер, і ще й десерт. Це просто для мене загадка, але факт. Е, ось, наприклад, зараз ми сходили з сином е, в кафе. Е, я взяла е, чашку е, лате. Він взяв круасан без нічого, і я взяла таку, о, типу, булочку, корнуельську булочку з родзинками. І це обійшлося в скільки? В чотири з чимось фунтів, майже в п'ять фунтів. В той час, я ж кажу, коли в себе на роботі я можу отримати повноцінну величезну тарілку. Там будуть е, і овочі, і гарнір який-небудь, або картопля, або рис, або лінгвіні, якщо взяти, і е, досить багато м'яса. Завжди це буде, ви розумієте. І м, які роботи, зараз я вам скажу, отримують дівчата, які не, майже всі, е, дуже багато ось дівчата познаходили роботу е, продавати щось у нас в містечку в магазинах. Одна працює в пост-офісі, продає, дві дівчини у винному е, магазині, одна, е, яку я знаю, працює в charity shop і, причому вона не просто продавцем працює, вона працює менеджером. В чому різниця, що їй довіряють знімати касу, рахувати гроші, ну, ем, слідкувати за цим товарообігом. І е, дуже багато е, пропозицій. Одна дівчина, я знаю, вона працює прибирає номери, скажімо, в крутому готелі. Вона зовсім не знає англійської, жодного слова, щоб ви розуміли. І в джоб-центрі зараз мені пропонували досить цікаву роботу, помічник е, вчителя. Це виявилося дуже поширено. У них навіть є агентство, яке е, набирає е, рекрутів, люди, які можуть працювати помічниками вчителів, і потім знаходять їм роботу по місцевості. Я вже знаю е, як мінімум двох дівчат, які працюють за цим фахом. Дуже треба володіння англійською. Ось я про свою мову думала, що зовсім не говорю англійською. І ще одну роботу мені в офісі запропонували. Ось цей чоловік казав, що о, ну звісно, всі хочуть працювати в офісі. Якщо ти все життя пропрацював в офісі, то ти будеш хотіти працювати в офісі. Ось мені в джоб-центрі е, мій коуч каже, що ось є вакансія в офісі. Я кажу, ну моєї мови, щоб працювати в офісі, не вистачить. Що я собі уявляю, коли ти працюєш в офісі? Що ти сидиш на телефоні, приймаєш дзвінки, скарги клієнтів, що ти обзванюєш всіх клієнтів, кажеш, що заняття або що, що, щось там відмінилося, про доставку, що ти при цьому ще <laughs> дуже часто слідкуєш за порядком в офісі, зустрічаєш людей, спілкуєшся з людьми, які прийшли. І я кажу, моєї мови, ну, мови не вистачить. Вона каже, ну, якщо ви так вважаєте, я вважаю, вона мені говорить, що вашої мови вистачить для роботи в офісі. Але якщо ні, я, ну, не будемо подаватися, нічого страшного. Я приходжу до себе на роботу в ресторан, і в мене там е, е, жінка, вона англійка, вона працює в офісі всі п'ять днів і один день на тиждень працює в нашому ресторані як офіціантка. І ось е, я їй розповідаю про цю історію, вона каже, ти легко зможеш працювати в офісі, яка тут робота? Тобто вона англійка, вдумайтеся, вона бездоганно володіє англійською мовою. Тобто вона б могла робити всю цей обсяг робіт, який я щойно озвучила, але, але вона насправді каже, ну, яка тут робота, ти е, комусь принесеш кави, е, приходить е, пошта, ти маєш її просканувати листи, які прийшли, і, прине, і рознести ці листи. І я така, вау! Тобто тут дуже часто е, є такі, скажімо, види робіт, які я називаю «не бий лежачого», да? Е, які в нас цю, цю роботу не буде виконувати окрема людина. Цю роботу обов'язково повісять на того, ну, на іншого робітника офісу, це буде включати, входити в його обов'язки. Сам собі зроби каву, будь ласка, принеси. Е, е, я розумію, начальнику приносити каву, так? А звичайному робітнику офісу сам собі зробиш. Ні, тут є окрема посада, але в твоєму резюме буде написано, що ти робітник офіса.
А, в- е, Так само, як ця жінка, яка працює менеджером, е, в її е, е, C V, потім вона зможе написати, що вона працювала е, менеджером в charity shop, розумієте, не продавщицею. Це зовсім е, різний, м, ну, престиж і для майбутнього е, зовсім інша історія. Тому і наразі е, прийшла така вакансія досить цікава: підтримувати українців, е, які приїхали до Великобританії в нашому регіоні. І щоб ви вдумалися, е, нам прийшло привітання від регіону е, в листі, і там ця вакансія. І скільки там платять за годину? двадцять шість з чимось фунтів. Можливо, хтось відчуває це як відсутність перспектив. Я ж відчуваю е, цю можливість е, обирати собі роботу, змінювати собі роботу, тому що е, тут навіть питання не в тому, скільки тобі е, платять. Інколи є питання в тому, що е, одна робота набридає, особливо якщо це не твоя спеціалізація. Зараз я поясню. Ось, наприклад, я за своїм фахом е, актриса, і е, я працювала в університеті, я все е, життя займалась творчою роботою. В нашій країні на цьому, працюючи в університеті, багато не заробиш, скажу вам чесно. І у мене були інші роботи, е, то я в школі працювала в початковій, то я е, працювала в, в таких ем, лего-винахідник, можете загуглити, подивитися, що це за школа. Зараз називається Інвентор, вона ребрендинг зробила. І навіть є тепер цей Інвентор в Канаді, люди. Так що можна їхати працювати в Інвентор в Канаду, мені сміливо. Питання не в тому. Е, я пробувала різні роботи в своєму житті, і що я можу сказати, якщо я працюю не за фахом, то мені ця робота набридає. Тільки моя робота за фахом ніколи мені не набридала. І тому я розумію, що в мене буде виникати, можливо, необхідність змінювати роботу. І те, що я відчуваю, що я можу змінювати, що це тут, ем, це тут нормально. Змінювати свою роботу, шукати щось нове, ніхто тебе за це не засуджує, там пробувати, в іншому місці пробувати. Це для мене відкриття перспектив. Резюмую, чому ж українці все ж таки, незважаючи на те, що Великобританія подарувала неймовірні можливості нам всім, їдуть додому? Відповідь дуже проста. Сумують. Є речі, які не піддаються логічному обґрунтуванню. І ще чому Великобританія викликає в мене захоплення?
Нам дали ось цю візу спочатку на шість місяців, тобто ти за листом, це не повноцінна віза, показуєш лист і в'їжджаєш, в'їжджаєш на територію Великобританії. Потім оформлюєш B R P вже на три роки, а можеш не оформлювати. І це було на шість місяців. І що я звернула увагу? Що кожна людина, кожна людина через шість місяців, хто ж, хтось, хто планував цю програму, буцімто знав. Значить, це, ну, як вам пояснити? Це великі, ну, висококваліфіковані е, спеціалісти е, продумали всю цю програму. Я так вважаю, це моя думка, нікому її не нав'язую. П'ять, п'ять з половиною, шість місяців всі так захотіли додому, обов'язково кожна з дівчат з'їздила вже додому. І кожна повернулася. Тому що, мені здається, не можна не любити Англію, не можна не захоплюватися красою, яка нас оточує, але і тому, якщо у вас є зараз можливість оформити собі е, Homes for Ukraine у Великобританії, не секунди не замислюйтеся, оформлюйте і приїжджайте сюди. Знаю про програму ем, в Португалії, знаю про програму в Америці, знаю про програму в Канаді, е, знаю більш-менш про Угорщину і ще е, про Польщу. Е, це про країни, які знаю, про Германію. Відповідаю вам, у Великобританії умови найкращі. Всіх дуже спокушає Германія в тому плані, що там тобі дають безкоштовне соціальне житло. А ми тут живемо у спонсорів, потім нам надо, е, потрібно знімати житло, це великий стрес, лорди не хочуть здавати типу нам житло. Це окрема історія, це все вже виявилося неправдою. Це вже перевірено і все виявилося неправдою. Але ми про це поговоримо якось іншим разом. <clears throat> І, е, але найголовніше, що е, якщо у вас велика родина, то краще, зрозуміло, їхати в Великобританію, бо там вам дадуть або окрему трикімнатну квартиру, або окремий будинок десь, правда, в селі, але, е, ой, в Німеччині, да, в Німеччині.
У Німеччину.
Але якщо, наприклад, у вас лише двоє, як я і мій син, то вам дадуть кімнату у багатокімнатній квартирі в Німеччині, де ви будете жити з іншими українськими емігрантами. Як ви зійдетеся в цьому просторі? В чому проблема? Що в них ем, на людину є певна квадратура, яка соціального житла, яка видається на людину. Ось на двох людей вони можуть видати таку квадратуру, але маленьких квартир в них не вистачає, в них є тільки великі за обсягом квартири. Ось чому так відбувається, що якщо у вас родина всього з двох е, чоловік, е, ви можете опинитися в досить некомфортних обставинах е, в Германії. В той час, як тут, Ти, в принципі, ти можеш потрапити до спонсорів, з якими ви не зійшлись характерами, але, як показала практика, дуже легко цих спонсорів змінити. Просто не треба цього боятися, не треба е, боятися озвучувати свою проблему, повірте, вам допоможуть. І е, говорити про це зі спонсорами, щоб вони офіційно теж підтвердили, що ну, їм складно з вами, наприклад, що ви не зійшлись характерами, і без проблем спонсори поміняють. Отже, який меседж, яку інформацію я хочу до вас донести цим і усіма своїми іншими відео? Невеличка передісторія. Моя знайома, я часто її згадую, вона зараз живе у Польщі з двома дітками, вона там працює, знімає житло, теж іммігрувала через війну. І вона каже, що ось всі вони з'їздили в Париж з доньками, злітали на вихідні, і вона у захваті від Парижу. Вона каже: ось, Аліно, всі мені казали, що Париж, ви там романтично на нього дивитеся через фільми, через книжки, які ви прочитали. Насправді це таке сіре місто, там дуже багато сміття, усюди темношкірі люди ходять, це такий жах. Вона каже, ні. Париж здався мені надзвичайно красиво. Вона каже, я навіть не помічала цього сміття, яке було навколо. І вона каже, ось як ти всередині, що ти готовий побачити, те ти побачиш. Я в своїх відео на прикладах показую вам, яка, які умови реально в Великобританії, яка реальна дійсність. Я не згущую фарби, хоча е, якщо згущувати фарби, коли все погано, людям більше подобається це дивитися, тому що е, в корі головного мозку ми знаємо, що більше нервових центрів, які відповідають за страх. Але як ви налаштовані, до чого ви готові, так вам і буде відкриватися будь-яка програма, будь це програма у Великобританії, чи в Канаді, чи в Америці, чи в Польщі, чи у Франції. Це залежить від того, як ви налаштовані. І я думаю, можливо, пишіть в коментарях, треба зняти невеличке відео, яке підкаже вам, як внутрішньо налаштуватися, щоб сприймати дійсність у Великобританії. Е, люди кажуть, що я сприймаю її через рожеві окуляри. Я вам наводжу конкретні приклади. Це не рожеві окуляри, це факти. Щоб сприймати е, дійсність позитивно, бо коли ти сприймеш позитивно, ти можеш йти вперед і ти можеш розвиватися.
На цьому я завершу. Отже, ставте вподобайки, тисніть кнопку підписатися, а ще там є дзвоник, щоб ви бачили, коли виходять нові відео. Я сподіваюся, що до нового року, тут мені Сашко обіцяв, дуже сильно обіцяв, що вийде відео про нашу поїздку додому в Київ. Так що ставте дзвоники. Goodbye!